Гучний дитячий сміх, щасливі очі та сотні посмішок. Помічники чудотворця організували свято до Дня Святого Миколая для дітей військовослужбовців. Повірити в чудо – ось що важливо для найменших, які вже другий рік живуть в країні, де звуки феєрверків замінили шум повітряних тривог.
Діти, як дорослі, вони на сьогоднішній день дуже багато розуміють. І коли вони приходять до Святого Миколая в гостину нашу, ви знаєте, вони всі просять миру, просять, щоб їхні батьки, брати всі повернулися додому, і Україна була щасливою.
Навіть в непрості часи свято потрібне кожному. Особливо його потребують діти, чиї батьки боронять Україну. Ініціатором свята стала одна з військових частин, а благодійники з радістю підтримали таку ідею.
Перш за все хочу висловити подяку кожній родині, кожному батьку, кожній матері, яка сьогодні, які захищають нашу державу. І звернутися до дітей, що знаєте, що ви особливі діти, тому що ваші батьки герої.
На святі дітей чекало чимало сюрпризів. Вистава «Казки океану», інтермедія «Барбі і Кен», де малюки спостерігали та взаємодіяли з головними героями. Та родзинкою свята став очікуваний гість – пес Патрон.
Всі діти, які чемно себе вели, гарно вчилися, навчалися у школі, отримували гарні оцінки, слухали своїх батьків, завітали до них сьогодні з невеличким сюрпризом, а для них це був великий сюрприз. Патрончик, який їм постійно розповідає, також наголошує про безпеку, що потрібно робити при виявленні вибухонебезпечних предметів, що потрібно телефонувати на службу сто один.
Після розваг кожна дитина завітала до гостини Святого Миколая. Там чудотворець зі своїми помічниками-янголами дарував малюкам бажані подарунки та солодощі.
Ми, військовослужбовці, якби об'єдналися для того, щоб привітати дітей наших побратимів, своїх дітей. Тому що, знаєте, ми одна родина, ми єдине ціле, і не в нас діти і братерство, воно повинно бути на найвищому рівні. Тому в цьому році ми організували таке теж свято. Дякую всім, хто допоміг і долучився до цього свята.
Перш за все треба пам'ятати, що захисники боронять Україну задля свободи та щасливого майбутнього. Тож з вірою в перемогу українці продовжують посміхатися та дарувати радість. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».